Шоста ранку відкрилися квіти Аріди та Фоетіди. Запах стоїть неймовірний. Через годинку-дві ці квіти закриються. Ці види пасифлор самоплідні, тобто вони приймають свій власний пилок. Бджілки зараз попрацюють і будуть зав'язані маленькі плодики. Такі плоди у Аріди, а такі плоди у Фоетіди. Це Аріда. У Аріди плоди трошечки більші. Вони важать біля 6 грам, а плоди фоетіди біля 3 грам. Небагато. Але коли їх багато, а їх багато, то цього достатньо.